Як ви гадаєте, хто насправді маніпулює людьми? Хто приводить їх у чиїсь телеграм-канали, інстаграми або навіть казіношки? Арбітражники.
Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, що таке арбітраж трафіка, як цим займатись та скільки там грошей насправді. Але спочатку давайте все ж таки спробуємо дати відповідь на питання, що це таке ваш арбітраж трафіка. Я гадаю, що коли ви чуєте це слово, ви сто відсотків думаєте про якогось Сашу Слобоженка. Але це тільки верхушка, бо якщо спускатись все нижче і нижче, ваша голова буде закипати все сильніше і сильніше. Тому весь цей шлях з незрозумілим сленгом та дуже важкими комбінаціями я пройшов за вас та сформував чітку думку.
Арбітраж – це процес, коли ви приводите людину, яка може щось купити або створити із одного місця у інше. Ця людина називається лід.
І зазвичай за самі ці ліди арбітражники отримують грошенята. І звучить воно на словах ну дуже просто. Але це тільки на словах, бо якщо почати задаватись питанням, де брати ліди, кому їх приводити, <laughs> о, тут вже цікаво. Тому давайте про все по порядку.
Види арбітражу, плюси та мінуси. Коштовно.
Для того, щоб зрозуміти усю структуру, потрібно собі забити голову, що для того, щоб дійсно нормально заробляти, потрібно знайти десь трафік. Сприймайте його як якусь одиницю, яку ви переганяєте якомусь проекту, казіношці або бренду. За кожного ліда ви будете отримувати фіксовану суму. До прикладу, якщо взяти телеграм-канал на тему крипти, то за одного ліда ви будете отримувати в середньому п'ятдесят центів. Але ця ціна може коливатись від тридцяти центів до полутора доларів. Усе залежить від якості лідів. Якщо вони ну дійсно активні, там ставлять реакції, у коментах щось пишуть, приймають часто участь у всяких двіжухах у каналі, то за такий лід ви будете отримувати максимальну кількість грошей. Ну тут супер все зрозуміло. А якщо це якийсь фіг пойми хто, який просто заходить подивитись постіки, то навряд чи ви отримаєте нормальні гроші за це. І тут ми повертаємось до тих самих двох питань самого початку. Це де брати людей, кому продавати цей трафік, а друге — це де брати сам трафік. Давайте почнемо з першого. Тут ви можете використовувати усякі канали, де збираються власники телеграм-каналів, менеджери казіношок або блогери, які шукають людей, які їм зальють органічний трафік. А далі, коли у вас вже з'являться зв'язки, постійні клієнти і непогане портфоліо, ви зможете масштабуватись і непогано заробляти. Добре, з цим розібрались, але у нас залишається одне питання: де шукати трафік, лідів, ну, людей, коротше, де їх брати? Дивіться, коштовний. Головний сенс полягає у тому, що ви шукаєте дешевий, але якісний трафік, який ви будете переганяти з націнкою. Ця націнка – це є ваш заробіток. Зазвичай це робиться через Facebook та налаштування таргетованої реклами або ферму у TikTok на тисячі аккаунтів. І так, я зараз не шуткую, ти дійсно викладаєш відосики, які будуть байтити на перехід у людей у якийсь телеграм-канал на тисячі аккаунтів.
Як? Завдяки спеціальному софту. Їх, якщо що, дуже багато, тому при бажанні знайти можна буде. Також дуже важливою деталлю є, як ти заливаєш ці відосики у той же TikTok, Instagram або YouTube Shorts. Бо якщо ти будеш робити це неправильно, твої аккаунти потихеньку будуть зносити і рано чи пізно знесуть усі. Тому для того, щоб не лоханутись і не перебанити усі свої аккаунти, використовуються ці дві схеми.
Круги. Заливається шість відео на канал. Після набору п'ятисот переглядів удаляється, і процедура повторюється. Завдяки цьому методу ви збільшуєте охоплення з кожним кругом. Спам. Ви спамите одним і тим же відео. Зазвичай під цей метод підбирається якась головна особа.
Але що по затратам? Сам софт може вартувати по-різному, але у середньому за сто аккаунтів вийде приблизно сто п'ятдесят доларів. Також під кожен аккаунт треба придбати проксі, тому ще можна сміло накидувати сто п'ятдесят доларів. Того сумарний прайс ферми для арбітражу виходить близько триста доларів на сто аккаунт, що немало, але ж ми не робили це просто так. Ми це робили з метою заробити. Правильно? Правильно. Тому у середньому ви будете заохочувати від тридцяти до п'ятдесяти лідів за місяць з одного аккаунту. Як ми пам'ятаємо, за лід ми будемо отримувати п'ятдесят центів. І при найгіршому випадку за місяць ви заробите близько тисячі доларів, а при плюс-мінус непоганому дві тисячі п'ятсот. Ну і після цього ви, звісно, можете реінвестувати ці гроші, створюючи більше аккаунтів, збільшуючи ферму, ну і заробляти більше грошей, звісно.
Безкоштовні.
Тут, якщо чесно, варіантів не дуже багато, а точніше, все теж TikTok, Instagram та YouTube. Але оскільки у вас нуль, кожну пошту, кожен аккаунт ви будете робити власноруч. Але потрібно розуміти, що це не можна робити з одного пристрою. Використовуйте різні браузери, різні V P N, візьміть там у мами телефон, у папи свій використовуйте, старий знайдіть, його теж використовуйте. Коротше, не юзайте один і той же пристрій. Також по можливості використовуйте V P N. І навіть при всіх цих складних умовах заробити якусь сотку за місяць можна буде, які ви потім зможете реінвестувати, купивши ті хоча б двадцять аккаунтів, через які ви також будете лити трафік. І потихеньку, так потихеньку збільшувати свою ферму. Отже, якщо підсумувати, то я б на вашому місці залітав хоча б з якимось банком. Я не кажу, що вам потрібні мільйони, хоча б майте на ті п'ятдесят аккаунтів і вже з них щось починайте робити, тим самим набиваючи собі руку, щоб у той час, коли у вас з'являться гроші, ви змогли їх правильно реінвестувати і створити справжній бізнес. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі. Там багато цікавого. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока!